Сычицу нашего родицы, преснодеву Марию, со всеми святыми, повинувшись сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу Господи! так облагословися имя Твои, прославися, Царство Твое, отца и Сына и Свята Духа, и не прислай во веки веков. О да помоли, Господи, помилуй, О Спаси, помилуй, О Спаси, помилуй. Ему мудрость, роспись услышим, святого Ивана Илья и всем. Поведу ему Ивана святого Ивана Илья. Слава е, о, соні, слава. Он Во время оно, Марія стоящая у роба в не плачущий. Якоже плакавшися при нічиво гроб, учеником, як овіді Господа і сія речі. Ми будемо просити, щоб наш воскресший милосердний Господь і Спаситель Ісус Христос, всю нашу общину і кожного вас особисто окропив росою своєї благодаті. Тому що без тієї Божої благодаті наші душі і наші тіла, як та земля безводна, ми не можемо приносити достойних плодів. Нехай Господь дозволить нам у завтрашній день покаятися і принести достойні плоди покаяння.